Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ось такий цікавий бінокль, мініатюрний красень. Гляньте, ось такий досить якісно виконаний кофр, є призмові упори. Ну і погляньте на сам бінокль, наскільки він компактний. Це є японський бінокль Meibo шість на двадцять чотири із полем зору дев'ять градусів вісімнадцять хвилин або дев'ять і три градуси. Ось такий в нього досить невеликий серійник. Подейкують, що виготовлений він був на заводах, які потім стали Fujifilm. Роки його випуску близько сорокових років минулого століття. Бачите, що просвітлення відсутнє, ось такі величезні окулярні лінзи, фокусування роздільне. І щоб ви зрозуміли, наскільки він маленький, гляньте, товщина корпусу буквально в два пальця. Загалом суперкомпактний мініатюрний бінокль. Виготовлений, до речі, на призмах бе ка сім. Ну що ж, глянемо конструкцію. Ось такий окуляр. В принципі, типовий, стандартний. Є польова діафрагма, що є досить добре. Із нестандартного це велика польова, вірніше не польова, а окулярна лінза. Зроблений він схоже до радянської шестірки, тобто низ не викручується, так як у Цейса, але зверху є така заглушечка на болти, як у Цейса. Тобто щось краще взяли в Цейса, щось краще взяли в радянських біноклях і зробили. Що стосується товщини стаканчиків, видно така от економія, все зроблено точно, філігранно, максимально тоненьке і в той же час легеньке. Кришечки зачорнені з заводу. Видно, всередині бінокль теж гарно зачорнений. А от посадка призм не дуже радує, оскільки там є досить великі зазори. І навіть там видно, що не доходить до призми той удар, що накернили. Ну, тому тут треба виставляти і горизонт, і все решта. Регулювання юстування здійснюється об'єктивами, так як і в радянській оптиці, а об'єктив можна витягнути, видно, торці зачорнені. Один об'єктив уже проклеєний, швидше за все тут зірвана різьба, і тому прийдеться юстувати другим. Ну, ось ще про точність збірки видно, що не вистачало точності посадки даної призми, тому її підклали. Більше того, гляньте, які зазори по сторонах біля призми.
Ось так. І цього навіть не вистачило, щоб відрегулювати, і підклали ось таку пластиночку із фольги. Ну, ось можна звернути увагу, що на призмах є сильні випари і призми сильно мутні. Ось такий досить складний окуляр, тут п'ятилінзовий. Лінза, склейка, склейка. Оце окулярна лінза, ось це польова лінза. Ну що ж, друзі, дивлячись на конструктив даного бінокля, доволі такий простенький. Даний бінокль став, мабуть, найскладнішим морально біноклем за весь мій досвід роботи з біноклями. Насправді, я витратив на даний бінокль більше тижня на юстування. І ви хочете сказати, ну так це ж економічно невигідно, мабуть. Ну так, це вже більше спортивний інтерес, просто на слабо, чи зроблю це чи ні. Ну насправді юстувати його було дуже важко. Одна із причин те, що тут був заклеєний уже об'єктив, я не хотів його розклеювати, оскільки там швидше за все пошкоджена різьба. Тому праву частину я юстував підкладанням фольги під призми, ліву частину також не вистачало юстування, я підкладав і фольгу, і юстування кільцем. При цьому бінокль себе вів дуже непередбачувано. Фрезеровані місця під призми мають не ідеальну площину, мають таку типу лодочки, і виходить, коли ви піднімаєте призму, вона чуть-чуть положення зміщає, і вона, і картинка в цей час тікає в непрогнозовану сторону. При цьому ви розбираєте бінокль, чуть-чуть посуваєте призму, очікуєте, що картинка втіче трішки туди, збираєте, а картинка втекла трішки не туди. Ви знову розбираєте, знову збираєте, і так кілька десятків разів протягом кількох днів, що взагалі не, не додавало позитиву. І кожен раз ти не розумієш, чи взагалі цей бінокль зробиться чи ні. Ну, я все-таки його довів, юстування в допуску, в досить широких межах міжзіничної відстані. І надіюся, даний бінокль послужить власнику. Ну що ж, глянемо, як він показує. Глянемо, як показує даний Meibo шість на двадцять чотири, дев'ять і три градуса. Отже, маємо ось таке зображення. Окулярне поле близько п'ятдесят п'ять градусів. В принципі, дивитись комфортно. Зона різкості відносно нормальна, як на такі роки. Контраст нижче середнього, але як для бінокля без просвітлення, в принципі, норм. Ну, по правді кажучи, якби бінокль був на окулярах Кельнера, контраст був би покраще. Отже, глянемо різкість в центрі поля.
Ось приблизно така різкість в центрі поля. Ну, знову ж таки, як для бінокля сорокових років, не топового виробника, то в принципі нормально. Видно сильний хроматизм у центрі. Це нормально для тих часів. Різкість, в принципі, якась є, деталі видно, ну а аберацій багато. Ну і глянемо другий план. Ось таке зображення на другому плані. Знову ж таки, як для бінокля сорокових років, без просвітлення, то цілком собі може бути. І глянемо різкість в центрі. Ну, ось така різкість в центрі в даного бінокля. В принципі, щось та видно. Ну, по правді кажучи, різкість могла би бути трішки краще. Ну що ж, друзі, ви побачили, як показує даний малюк. Звісно, картинка не найкраща, яку ми би хотіли бачити, але я вам скажу, що для сорокових років і для такої маленької апертури, то бінокль показує цілком нормально і адекватно. Загалом, даний бінокль хотіли зробити дуже якісним, навіть вибрали складну оптичну схему з багатьма корекціями, но не мали чим його робити. Тобто і фрезерування криве, і там кришечки трішечки криві, і різьби не ідеально сходяться. При цьому явно видно економію на матеріалах, тоненькі кришечки, тоненькі стаканчики. Ну і з одної сторони бінокль получився легким, що є позитивно в користувацькому плані, а з іншої сторони виробник зекономив на матеріалах, на кількості матеріалів на товщині стінок, також призми бе ка сім, а не бак чотири. Ну, тим не менше, як на свої роки, бінокль показує добре. Но, знову ж таки, простіші біноклі на звичайних окулярах Кельнера могли би показувати ще краще. Тому японці дуже хотіли зробити круто, но їм вийшло, м'яко скажем, посередньо. Що ви думаєте на рахунок таких прикольних вінтажних біноклів? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!